Києво-Могилянській академії чотириста років. Розпочався святковий день традиційно. Студенти чистили пам'ятник Сковороді та проводили ярмарок. Все на прилавках власного виробництва. Варили козацький куліш, писали листи в майбутнє. А ввечері могилянців чекало театральне дійство від Влада Троїцького. Звучали привітання від українських та іноземних вишів. Прийшов привітати спудеїв і президент України.
Трьохсотліття академії, яке ми зараз святкуємо, це все ж таки а, такий особливий привід всій спільноті знову об'єднатись в святкуванні і просто трошечки розслабитися сьогодні, а відпочити, обмінятись позитивними емоціями.
Ми дійсно говоримо, що це свято, да? І це свято не тільки Києво-Могилянської академії, це свято всієї України, це найстаріший університет в Україні.
Це надзвичайно велика приємність, що в Могилянці вчать студентів бути вільними, бути незалежними, бути небайдужими і бути національно свідомими. І так випускника і студента Могилянки завжди можна відрізнити.